Сьогодні ми з вами на найсмачнішій події цього літа – фестивалю борщу у Вроцлаві. Тут не просто їдять, а й допомагають Зе Ес У. Ми, TransferGo, сьогодні роздаємо подарунки нашим користувачам. Так, дівчата, розкажіть, що тут є, що можна виграти?
Можна виграти в нас термочашки, брелочки, кабель, павербанк, антистрес, пляжовий м'яч, м'ячик пляжний, <laughs> е, торба те- теж пляжна і кружечку. І ще турепку.
Розкажи, будь ласка, що потрібно зробити, щоб виграти якийсь із цих призів?
Ну, по-перше, треба або мати застосунок TransferGo, або зареєструватися, і потім задонатити на довільну суму або готівкою, або там через термінал.
Давайте підемо до найголовнішої зони цього фестивалю, звичайно, фудкорт. Тут уже черга, але ми зараз проберемося, щоб взяти міні-інтерв'ю у наших волонтерів. Скажіть, будь ласка, що у вас тут є? Розкажіть, покажіть.
Е, В нас є дуже смачний борщик на самому початку, є варенички, є млинці, є дуже смачні горішки, тортик, квас, е, сухарики. Е, Багато всього. Тільки приходити, донатити і їсти.
Розкажіть, будь ласка, що вже спробували, що сподобалось?
Ми вже скуштували чебуреки, ми вже відвідали різні зони, сцени, але насправді ми прийшли ще для того, щоб послухати сьогоднішнього виконавця Вдові. Ми тебе чекаємо, він вже це знає.
Дякуємо всім, хто прийшов, їв смачний борщ, допомагав, вигравав призи. Ми поки рахуємо, скільки грошей вдалося зібрати, і оголосимо результати в описі під відео.